Ознака перша. Це, звичайно, може бути порушення менструального циклу. Причому вони можуть бути абсолютно незначні. Може трошки скорочуватися цикл. Спочатку він у вас був 28, 30, а зараз став 26, іноді 24. Може змінитися характер менструації. Тобто місячні можуть стати більш скудними, тому що не вистачає естрогену, щоб достатньо наростав ендометрій. Іноді можуть бути затримки до 2 тижнів, а іноді і місяць може випадати одна менструація, а іноді навпаки, їх за місяць може проходити 2. Безумовно, ці ознаки можуть передувати задовго до настання менопаузи, але тим не менш це вже може бути першим дзвіночком, що естроген пішов на спад.